Зараз ми знаходимося біля адміністрації президента, де е, люди вийшли за, на, на мітинг проти е, корупції.
Доброго ранку до нас і побачити, як це все буде відбуватися. Дякую.
До зустрічі на Герцена чотири. Проти цього казнокрада було порушено дванадцять кримінальних справ, які якимось чудом, якимось таким, знаєте, шляхом, що ми не сьогодні не можемо розібратися, як прості люди. Я думаю, що це буде наше не останнє, останнє звернення до пана президента, і де ми отримаємо сьогодні чітку відповідь і гарантію, що кримінальні справи, які були закриті незаконно, сьогодні по-новому відновляться. Сьогодні ми маємо із великим жалем, і ви знаєте, каже, повна деградація науки, сьогодні доведена до зубожіння медицина, академія взагалі не є академією звернення, і віримо і надіємося, що воно буде е, правильно доведено до кінця. Дуже вам дякуємо. І